Свято минуло, але ним продовжують жити. В Ужгороді влаштували перший у новому році турнір із міні-футболу серед команд мікрорайонів міста. Змагання присвятили Дню Соборності України.
Це перший турнір, який започаткований вже декілька років управлінням справ культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Перший турнір, який розпочали команди мікрорайонів міста Ужгород, і відчутно було, що заскучали після новорічно-різдвяних свят. Слід відзначити, що команди, які приймали сьогодні участь, а їх було сім, з нетерпінням чекали цього турніру.
Увага до турніру з боку організаторів не випадкова.
Ми не можемо пропустити жодні змагання, так як в місті Ужгороді культивується багато видів спорту і хотілося побувати би на кожному, побачити організаційні моменти проведення змагань, переговорити безпосередньо з спортсменами, які приймають участь, як кажуть, да, щоб вдосконалити роботу, в тому числі управління, щоб зрозуміти, що потрібно спортивній родині нашого міста.
Отож, підтримані сім команд розпочали змагання за першість, стартували на груповому етапі, кращі пробилися до фіналу. І в завершальному двобої «Парадиз» здолав «Орбітту» два нуль. Та задоволеними лишилися і переможці, і переможені.
В цілому задоволений всім. Турнір пройшов якнайкраще, інтрига до кінця, завжди баталії в кожному матчі. Хотілося б подякувати організаторам за цю можливість зіграти сьогодні.
Я йшов просто з настроєм поіграти, просто довго не грав в футбол, але не, не очікував, що ми так змотивуємося, будемо просто грати в футбол, в свій футбол. Ми здобули перемоги, ми, ми йшли на позитиві, хотіли грати просто для себе. А так вийшло, що ми тепер чемпіони.
Команд призерів та кращих гравців турніру відзначили організатори спільно з представниками відокремленого підрозділу Національного олімпійського комітету в Закарпатській області. У подальшому організатори планують схвалити ініціативу та організувати баталії команд мікрорайонів на постійній основі за принципом Ужгородської футзальної ліги.